Волонтерські історії, «Муха в окропі на окупованій території» та «Оскар» – це роботи харківської письменниці Людмили Охріменко, яка завдяки творчості виконує особливу мету. Вона розповідає про біль, любов та відвагу українців, які побачила, ставши волонтеркою. З історіями героїв книжок та життєвим шляхом авторки знайомились читачі міської книгозбірні імені Лесі Українки.
Людмила Охріменко стала волонтеркою на початку російсько-української війни у 2014-му. Так народились волонтерські історії. Перша робота, присвячена війні, вийшла друком у 2018-му. Здобутий досвід та перекази українців на передовій дали поштовх до реалізації призначення – письменництва.
Розповідати людям, з ким і з чим ми стикнулися, з ким і з чим ми маємо справу. Напевно, більше з чим. Тому що застосувати ким до цих істот, напевно, забагато. Просто записувала все, що відбувається, з чим стикаюся, куди їздимо, з ким спілкуємося, що возимо. То, звичайно, це призвело до того, неминуче, що я написала книжку про війну.
У 22-му історій стало більше, а книжка отримала продовження. Саме ця робота поєднала письменницю із нашим регіоном.
Зовсім нові історії про сучасність, про теперішнє, про сьогодення, про зустрічі з людьми, про мою волонтерську роботу вже на теперішній час. І найголовніше, що мені дуже приємно говорити, що саме на Черкащині за цю книжку «Волонтерські історії 2014-2022» я отримала літературну премію імені Миколи Томенка, вашого земляка.
Авторка планує відвідати понад 20 міст області. Принагідно презентує «Оскар» – книжку, за яку має відзнаку конкурсу «Коронація слова» у номінації «Найкращий твір на воєнну тематику».
Це історія справжньої людини, справжнього офіцера, який дав мені наказ. Якби я була зараз у війську, то в мене було б звання солдат, рядовий. А коли офіцер дає наказ розповісти всім історію його життя, то солдат просто виконує завдання.
Перший слухач усіх робіт пані Людмили – її чоловік пан Євген.
Що написано, вона випробовує на мені спочатку. <laughs> Ну, моя реакція, як воно. Ну, я то завжди кажу, що це, що написано, геніально, але вона мені не довіряє і ось намагається знайти правду і відправляє книжки на конкурси.
Каже, особливість її стилю в легкості та простоті передачі складних речей, а ще вміння розрадити читача за допомогою слова.
Особливо ті люди, які покинули свої домівки, кудись поїхали там.
То вони в розпачі, а книжка, вона піднімає дух. Особливо книжки, написані от Людмилою Охріменко, вони завжди переможні.
Пані Людмила віднедавна стала читачкою книгозбірні. Наприкінці заходу, каже, зачарована письменницею.
Зачарована всім, що тут відбувається, і стала приходити от на такі заходи. Я навіть не очікувала. Чарівна жінка, талановита письменниця. Ну, все так дуже гарно вона розповідала, захоплююче.
А пан Сергій, як давній відвідувач бібліотеки, не міг не прийти, адже не перший рік досліджує подібну тематику.
Мені цікаво, якби наочно побачити письменницю. На жаль, я не читав її книг, але на цю тематику я дійсно читав, відслідковую цю літературу. І мені цікаво було просто особисто побачити. Буде ще один автор, якого я буду читати. Цікаво розширювати свій цей кругозор, як кажуть.
Сучасна українська література, особливо про війну, має неабиякий попит, ділиться завідувачка відділу обслуговування користувачів книгозбірні Наталія Громова. З її слів, трагедія торкнулась кожного з нас.
Хтось з наших синів, чоловіків пішов захищати у лави ЗСУ, хтось волонтерить. Люди хочуть чути про війну, можливо, ще раз пережити своє страхіття, з якими стикнулися при окупації. Це потрібно знати.
Свою частку прибутку від продажу Людмила Охріменко планує витратити на потреби Збройних сил України, тому охочі можуть шукати її твори на полицях черкаських книгарень. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».